Доброго дня, шановні діти, шановні дев'ятикласники. У нас сьогодні цікава лабораторна робота номер шість. Я думаю, що цікава. Дослідження звукових коливань за допомогою осцилографа. На жаль, у підручнику немає. Тому ми разом з вами в зошитах для лабораторних робіт напишемо: Лабораторна робота номер шість. Пишемо: лабораторна робота номер шість. Тема нашої роботи. Тема. Пишемо акуратно. Дослідження. Дослідження звукових коливань за допомогою, за допомогою, за допомогою. І прилад той називається ос ци лог рафа. Тобто прилад осцилограф. Тема: дослідження звукових коливань за допомогою осцилографа. Мета. Мета, діти. Дослідити звук різної частоти. Різної частоти. Дослідити звук різної частоти. Після цього, діти, ви напишете виконання роботи. Виконання роботи. А тепер уважно дивимося і слухаємо, діти. І так, я хочу з вами сьогодні на лабораторній роботі дослідити разом звук такої частоти. Дивіться, я написав. Ось вона. сорок герц, двісті герц, чотириста герц, дві тисячі герц, чотири тисячі герц і двадцять тисяч герц. Відповідно, вам треба буде самостійно, діти, порахувати довжину хвилі Частотою сорок герц, довжину хвилі довжиною двісті герц, довжину хвилі чотириста герц, дві тисячі герц, чотири тисячі герц і двадцять тисяч. Як шукати довжину хвилі? Формула надзвичайно проста. От лямбда дорівнює швидкість поділена на частоту, я вам, діти, розповідав на уроці, коли ми вивчали звукові коливання. Тепер саме головне, що ми робимо. Дивіться, я спочатку вам разом з вами послухаємо звук тими частотами, які я вам запропонував дослідити. Отож, подивіться, я осцилограф, діти, відключаю поки що і вмикаю наш динамік до звукового генератора. І ми з вами послухаємо ці коливання. Отож бо, слухаємо перші коливання частотою сорок герц. Цікаво, да? Наступне, діти, коливання частотою двісті герц. Цікаво. Наступне коливання частотою, діти, чотириста герц. Ви бачите, як частота збільшується? Коливання частотою дві тисячі герц, діти. Ось який звук. дві тисячі герц. Коливання звуковою частотою, діти, чотири тисячі герц. Ось який звук частотою чотири тисячі герц. Ну і відповідно частота двадцять тисяч герц, діти. А ви знаєте, що більше двадцяти тисяч герц – це, діти, ультразвук. Ми його практично не чуємо. Тепер, діти, я відмикаю гучномовець наш і вмикаю, діти, до звукового генератора осцилограф. Вмикаю осцилограф, діти. Ставлю частоту сорок герц. Подивіться, будь ласка, який вигляд має частота сорок герц. Ваше завдання У зошиті робочому спробувати зобразити цю картинку. Але дивіться, на цій картинці, діти, звукових коливань частотою сорок герц декілька ліній. Я вам пропоную одну лінію намалювати. Ви ж уявляєте, звук – це хвиля. Тобто, в принципі, ось на дошці, якщо я вам буду показувати, довжина цієї звукової хвилі, ну, величезна. Тобто, ось така хвиля. Бачите, ми бачимо тільки частинку цієї величезної, довгої звукової хвилі. Тобто ви до себе в зошиті, тільки ж дивіться, малюйте акуратно, бажано там якимось зеленим олівцем намалюйте. І якщо ви там візьмете якісь межі малювання, ну, наприклад, там скільки, десять клітинок ось у вас. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять клітинок у зошиті. Ось. Отакий квадратик візьміть собі десять клітиночок. То картинка буде приблизно ось така, зеленим кольором. Ну, дивіться, приблизно так. Так. Ну, щось таке, бачите? Приблизно так. Це частина величезної, довгої, такої довжелезної звукової хвилі частотою сорок герц. Далі, діти, я міняю частоту. Була сорок герц, тепер я ставлю двісті. Дивіться, а картинка змінилася. А ми вже бачимо графік синусоїди. Тобто, бачите, чітко видно вже оці горбики. Тобто, вам знову в зошиті десять на десять клітинок. Треба буде вже намалювати щось ось таке, мабуть, діти. Те, що ви бачите тут. Ну, таке зеленим кольором. Десь приблизно так, діти. Значить, подивіться уважно. Ви, звичайно, зупините собі ці картинки під час перегляду відео і спробуєте намалювати. Наступна частота у нас чотириста герц. От я ставлю чотириста герц. Подивіться, яка красива синусоїда. Майже зупинилася, але це, бачите, як гарно, чітко видно ці коливання. От яка краса, діти. Це чотириста герц. Тобто вам треба буде у ці клітинки десять на десять намалювати, зобразити на, е, вигляд звукових коливань на осцилографі частотою, діти, чотириста герц. Тепер частота дві тисячі герц. Подивіться, тут синусоїда, діти, бачите, вона звужується. Тобто вона, зараз я попробую, діти, зупинити її. Якщо в мене вийде, звичайно, все. От я попробую зупинити, щоб вам чіткіше було видно, діти. Може, отак ось зараз, діти. Я спробую їх зупинити. Ну, ну от більше, мабуть, і не вийде, діти. Я не хочу зміщувати його від центра, от, нашого осцилографа. Ну, десь отак, діти, буде. О, тут.
Ось так. Тобто наша синусоїда стала вже така, бачите, якими гострими краями. Тепер, діти, частота чотири тисячі герц. Ось яка, подивіться. Подивіться, яка синусоїда. Тобто частота зростає. Бачите, частота зростає. Відповідно, довжина хвилі що робить, діти? Подивіться, довжина хвильки зменшується. Правильно, діти. І остання картинка, останнє наше дослідження, це частота двадцять тисяч герц. Ось ця частота, яку ми вже практично з вами не спостерігаємо. Я, діти, вам додатково зроблю фото оцих картинок, значить, наших шести випадків, і до, як додаток до лабораторної роботи вам, діти, надішлю. Ваше завдання в зошитах для лабораторних робіт написати: перше, частота сорок герц, обчислити довжину звукової хвилі. Ну, ви пам'ятаєте, швидкість поширення звуку триста сорок метрів на секунду. І намалювати картинку. Друга, пишете два, частота двісті герц, обчислюєте довжину звукової хвилі і знову малюєте другу картинку. Третя частота чотириста герц. Обчислюєте довжина, довжину звукової хвилі і малюєте третю картинку. І так, діти, шість картинок у вас повинно бути намальовано в зошиті. Діти, я буду чекати ваших лабораторних робіт. У висновку ви обов'язково вкажете, що я дослідив, дослідила звук різної частоти за допомогою осцилографа, осцилографа. Вид або вигляд звукових коливань запропонованих частот я зобразив або зобразила на відповідних малюнках. Тож, діти, дякую вам за увагу. Приступайте до роботи. Чекаю ваших робіт, лабораторних діти. Зверніть увагу на якість, акуратність виконання цих робіт. Все, діти, дякую, до побачення.